Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти пляцок мамині чорнобривці. Форму беремо 30 на 40 см. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста 4 жовтки, 65 г цукрової пудри, 170 г вершкового масла, 1,5 чайні ложки без верху розпушувача, 240 г борошна, 15 г какао, 1 третя чайної ложки куркуми, 425 г готової магазинної макової маси. Для кокосового прошарку 4 білки, 130 г цукру, 130 г білої кокосової стружки і 20 г кукурудзяного крохмалю. Для персикового прошарку 550 г консервованих персиків, відділених від сиропу, 35 г цукру, 15 г порошку ванільного пудингу чи кукурудзяного крохмалю. Для персикового крему 350 мл сиропу від консервованих персиків, 40 г порошку ванільного пудингу, 2 яйця і 300 г вершкового масла. Для оформлення верху пляцка готові вафлі Артек або жовта і зелена кокосова стружка. Готуємо тісто. Для тіста беремо 170 г вершкового масла кімнатної температури і збиваємо міксером протягом 5 хвилин. Масло має посвітліти і збільшитися в об'ємі. Зараз поступово даємо по одному жовтку, у нас 4 жовтки, і будемо збивати один жовток приблизно 15-20 секунд. Чергуємо додавання жовтків з цукровою пудрою. Пудру теж даємо поступово. Збиваємо міксером. В окрему миску просіємо 240 г борошна. До муки додаємо 1,5 чайні ложки без верху розпушувача. Перемішуємо. В один прийом даємо муку з розпушувачем в масло. Замішуємо тісто силіконовою лопаткою або ложкою, руками намісимо. Довго таке тісто місити не потрібно. Старайтеся замісити таке тісто чим поскоріше. Мука все зволожилась, більше тісто не вимішуємо. Більше борошна не досипайте, щоб тісто не було тверде. Тісто розділяємо на дві частини. Одну забираємо частину тіста, другу залишаємо. До однієї частини даємо 1 третю чайної ложку куркуми.
Все перемішуємо до об'єднання, довго вимішувати не потрібно. До другої частини тіста даємо 15 г просіяного какао. Замішуємо тісто лопаткою або ложкою. Робимо з нього тонкий пласт, загортаємо харчовою плівкою і відправляємо в морозильну камеру на той час, поки будемо робити дві начинки. Світле тісто накриваємо харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі. Беремо противень або форму розміром 30 на 40 см. Форму застеляємо пергаментним папером, папір змащуємо маслом і викладаємо жовте тісто. Розподіляємо його по всій формі. Форму з тістом даємо у холодильник, за той час будемо готувати начинки. Зараз приготуємо кокосовий прошарок. Для нього в чашу міксера даємо 4 білки, збиваємо до утворення пивної піни. Поступово додаємо 130 г цукру і збиваємо до стійких піків. Додаємо 20 г кукурудзяного крохмалю і 130 г білої кокосової стружки. Я беру мелену кокосову стружку, ви можете брати за бажанням цілу. Все перемішуємо міксером на малій швидкості до об'єднання. Зараз приготуємо персиковий прошарок. Беремо 550 г консервованих персиків, відділених від сиропу. Сироп теж залишіть, він нам знадобиться. Така кількість персиків міститься в банці 820 грамовій. Я брала ось такі персики. До персиків додаємо 15 грам порошку ванільного пудингу чи кукурудзяного крохмалю. Все пробиваємо блендером. Попробуйте масу на смак. Якщо потрібно, додайте ще цукор. Я додам ще 35 грам цукру. Перемішуємо. Витягаю з холодильника біле тісто. Зверху даємо маковий прошарок. Я беру готову макову масу. Стараємось рівномірно розподілити по всьому тісті. Зверху викладаємо кокосовий прошарок. Зверху робимо персиковий прошарок. Виливаємо наш персик.
Зверху тремо шоколадне тісто на грубій терці. Випікаємо при температурі 180 градусів Цельсія на середньому рівні, режим верх-низ без конвекції, приблизно 45 хвилин. В ковш даємо 350 мл сиропу від консервованих персиків. Якщо сиропу буде менше, то додаємо ще води, щоб разом було 350 мл. До сиропу додаємо 2 яйця. Все перемішуємо вінчиком. Додаємо 1/3 чайну ложку куркуми і 40 г порошку ванільного пудингу. Замість ванільного пудингу можна взяти кукурудзяний крохмаль, таку ж саму кількість, і додати ще 10 г ванільного цукру. Все перемішуємо до однорідності. На середньому вогні, постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння і приварюємо від кипіння 20-30 секунд до загусіння. Якщо в кремі є грудочки, то потрібно його перетерти через сито. Крем накриваємо в контакт харчовою плівкою і залишаємо до повного вистигання. Беремо 300 г м'якого вершкового масла кімнатної температури і збиваємо міксером приблизно 5-6 хвилин до того часу, поки маса посвітліє і збільшиться в об'ємі в 1,5 рази. Ось так виглядає збите міксером масло. Заварний крем вже вистигнув. Знімаємо харчову плівку і збиваємо міксером до однорідності. До збитого масла додаємо по 3-4 столові ложки завареної маси і перемішуємо все до об'єднання. Я ще додала цукрову пудру і все збила міксером. Цукрову пудру давайте за своїм смаком. Хтось любить більш солодкі торти, хтось менше солодкі. Ось так виглядає спечений корж, основне його не перепекти. Він має зверху пружинити, тісто має бути м'яке. Розрізаємо торт на дві частини. На одну частину коржа викладаю 3/4 крему. Вирівнюю крем. Зверху даємо другий корж верхом шоколадним тістом до крему. Верх і боки торта змащуємо кремом, який залишився. Зверху прикрашаємо кольоровою стружкою або кольоровими вафлями. Я візьму вафлі Артек і потру їх на терці. Ось так виглядає пляцок. Ось так виглядає пляцок у розрізі.
Пляцок даємо у холодильник на 1-3 години. Вага готового пляцка 2 кг майже 700 г. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!